Це сонячні панелі, це, як сказати, сонячна енергія, яку я використовую для будинку. Ну, автономна. А воно йде за сонцем. Куди сонце, туди воно.
Дмитро Гринишин показує сонячну станцію, яка живить електроенергією його будинок. Чоловік почав обладнувати її у дві тисячі одинадцятому році. Тоді, пригадує, займався розведенням птиці, тож потрібне було безперебійне живлення для інкубаторів. Спершу поставив дві сонячні панелі, а з часом купив ще шість, а також сонячний трекер, інвертор та акумулятори. Точну суму, яку витратив на облаштування всієї станції, каже чоловік, назвати не може, але підраховує, що це вартувало орієнтовно від семи до десяти тисяч доларів.
Казали, що я скільки грошей вложив, що я міг п'ятдесят років платити за світло і, і горя не знати, каже, на що. Ну, а тепер вже всі, всі ходять і ой, підкажи, зроби, а от холодильники течуть, морозилки потекли. Ну, а в мене все, все працює, холодильник, морозилка, і вода є в хаті постійно. І інтернет, і телевізор. І от футбол, чемпіонат тепер я дивився, якраз в десятій годині у нас відключили світло, всі прибігли, ми в тебе подивимося футбол.
Потужність цієї сонячної станції три з половиною кіловати. І цього, каже Дмитро Гринишин, цілком вистачає для його потреб. Якщо потрібна більша потужність, то електроенергію можна добрати із загальної мережі або ж акумуляторів, які також заряджаються лише від сонячної енергії.
Воно з мережі зараз не бере практично нічого. Панелі перекриваються на даний момент те, що я споживаю. А якщо я, допустим, включу щось, воно вже піде з мережі. От включаю бойлер. Він включився. Пішла нагрузка. один і вісім кіловата вже пішло. сімсот ват воно зараз бере з мережі.
Місяць тому чоловік повністю відключив живлення від загальної мережі і використовує ту електроенергію, яку отримує від сонця. Перед тим, як встановлювати сонячну станцію, людина передусім повинна визначитися із потужністю, пояснює Євген Сяткін. Він власник компанії, яка впродовж шести років встановлює сонячні станції. З його слів, стандартному будинку потрібна потужність до десяти кіловатів, зазвичай п'ять-сім. Вартість базової сонячної електростанції потужністю приблизно п'ять кіловатів стартує від п'яти тисяч доларів. В цю вартість, каже Євген Сяткін, входить обладнання та встановлення сонячної електростанції.
Це з сонячними панелями, це з інвертором і акумуляторним блоком на п'ять кіловат, який забезпечить саме елементарний газовий котел на півтори-дві доби живлення. Але це газовий котел. Якщо ми додамо пару лампочок Wi-Fi, то це приблизно на добу.
Сонячна електростанція потужністю десять кіловатів вартуватиме приблизно десять тисяч доларів. Під час відключень така станція може живити будинок від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. При цьому мешканці будуть майже не обмежені у використанні електроенергії, пояснює Євген Сяткін. Однак, щоб увімкнути потужні прилади, електрокотел чи електропіч, потрібно зважати на погоду.
На десяти кіловатній станції ви можете в таку сонячну погоду включити і пічку для випікання пиріжків, в той же самий час ви можете включити кондиціонер. На п'яти кіловатних станціях то ми це будемо робити в сонячний день. Але якщо за вікном у нас дощ і хмарки, то бажано відкласти процес випікання на якийсь інший день.
Сонячна електростанція може забезпечувати будинок електроенергією впродовж десяти місяців на рік. Найбільша генерація восени та навесні, найменша в грудні та січні, розповідає експерт із відновних джерел енергії, доктор технічних наук Максим Карпаш. Він вважає, що сонячні електростанції в будинках – шлях до енергонезалежності.
Ми говоримо вигідно, чи ми говоримо, щоб зараз забезпечити собі належний рівень виживання енергетичного. Якщо ми говоримо домашні сонячні електростанції, дахові, ті, які сьогодні законом дозволені, до тридцяти кіловат, ну, ми розуміємо, що окупність буде в межах там, п'яти-шести, може навіть семи років. Економічна доцільність така собі. З другого боку, якщо ми говоримо про питання, скажімо, виживання енергетичного, то виграш є. То це повністю забезпечить ваших, скажімо, ну, елементарні, типу холодильника, ще чогось. Так, якщо ми говоримо про такі домашні, ну я говорю два, три, чотири, п'ять кіловат.
Євген Сяткін розповідає, що у його компанії після повномасштабного вторгнення попит на встановлення сонячних електростанцій для власного користування зріс у десять разів. Зараз на обладнання люди чекають два-три тижні, а на монтажні роботи – два-три місяці. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.